Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про векторний добуток векторів. Тож, у шкільному курсі ви знайомилися із скалярним добутком векторів, і навіть сама назва говорила вам про те, що в результаті цього добутку буде стале число, скалярний добуток векторів. А сьогодні говоримо про векторний добуток векторів, і тут також назва натякає нам на те, що результатом від множення цих векторів, тобто якщо ми вектор А і вектор Б помножимо за правилом векторного добутку, то отримуємо вектор. І ось цей вектор, це у нас і буде вектор добутку. До того ж він перпендикулярний до векторів А і Б. Тож, як обчислити добуток векторних векторів, якщо у нас є, наприклад, його координати? Нехай у нас є координати вектора А і координати вектора Б. Найпростіше це зробити за допомогою визначника. Тож, якщо ви візьмете і першим рядком нашого визначника запишете вектори нового базису І, Ж, К, а наступними двома рядками напишете координати цих векторів, тобто координати вектора А і координати вектора Б. Якщо ви обчислите цей визначник, то коефіцієнти біля отриманих векторів І, Ж, К і будуть послідовні координати нового вектора цього векторного добутку. Це один із способів, якщо у вас є саме координати. Якщо ж у вас є довжини векторів і кут між ними, то векторний добуток – це у нас добуток довжин цих векторів на синус кута між ними. Нагадаю, вам може здатися знайома ця формула, але скалярний добуток у нас обчислюється подібним чином, тільки помножити на косинус кута. А коли ми говоримо про векторний, це вже саме мова йде про синус кута між ними. Це у нас буде модуль цього векторного добутку. Тож, якщо нам потрібно координати, ми використовуємо координати і отримуємо координати вектора. Якщо нам потрібно модуль цього векторного добутку, то ми користуємося цією, якщо маємо кут і, відповідно, довжини даних векторів. Векторний добуток має свої геометричні властивості, тобто геометричний зміст, те, де ми його можемо використати. Якщо ми згадаємо зі шкільного курсу формулу для обчислення площі паралелограма, вона буде досить схожа до цієї формули. Тобто, щоб знайти площу паралелограма, нам потрібно дві сторони помножити між собою і помножити на синус кута між ними. Це цілком співпадає ось з нашою формулою векторів. Тому звідси і випливає один із найосновніших властивостей векторного добутку, це те, що він дорівнює якраз площі цього паралелограма, який побудований на цих векторах. Тож, якщо у вас є два вектора, добудовуєте його до паралелограма і отримуємо те, що площа паралелограма – це модуль нашого векторного добутку. До того ж, зверніть увагу, векторний добуток позначається за допомогою ось такого хрестика. Тож площа паралелограма є. Але якщо ми звернемо увагу, що провівши діагональ цього паралелограму, ми отримуємо два однакові трикутники. І площа одного з них буде знаходитися як половина від площі паралелограма, а отже, половина від модуля векторного добутку. Також важливим моментом є те, що синус нуля – це нуль. Тому, якщо ми підставимо сюди синус нуля – нуль і помножити на будь-які довжини векторів, отримаємо, що векторний добуток дорівнює нулю. Тому, якщо вектори колінеарні, тобто лежать на паралельних прямих або на одній тій самій прямій, то вектори колінеарні, і як в такому випадку кут між ними нуль, а отже, підставивши нуль, отримаємо, що модуль нашого векторного добутку буде дорівнювати нулю у випадку, якщо наші вектори колінеарні. Також зауважимо те, що переставляти множники в даному добутку не можна, адже працює таке правило, що добуток двох векторів векторно дорівнює мінус b помножити на а. Тобто, якщо ви хочете переставити множники місцями, додаєте мінус. На цьому теорія завершена. Давайте спробуємо розв'язати конкретні завдання. І ось, наприклад, таке. Знайдіть векторний добуток двох векторів, якщо у вас є їх координати. Тож це наш перший спосіб ось за допомогою визначника. Що ми робимо? Перший рядочок заповнюємо векторами І, Ж, К. Другий і третій, відповідно, координати нашого, координатами нашого вектора. Тобто тут три, п'ять, сім, а тут у нас мінус один, два і три. Залишається обчислити цей визначник. Е, ну, способів досить багато, можете працювати за правилом трикутника, можете виписувати рядки і стовпці. Е, мені подобається виписувати стовпці, тому я так і зроблю. Тобто виписуємо перших два стовпчики і будемо формувати діагоналі.
Є. Виписано, і пам'ятаємо, що формуємо головні діагоналі, тобто нам потрібно взяти добутки по головних діагоналях. п'ять на три – п'ятнадцять, і на і так і запишемо п'ятнадцять і. Друга діагональ сім на мінус один – мінус сім і G. три на два – шість, К. Всі добутки по головній діагоналі беремо з тим знаком, з яким вони і є, а от добутки по побічній діагоналі вже будемо брати з протилежним знаком. Ось наші побічні діагоналі, позначені жовтим. Будемо брати їх з протилежним знаком. Тобто мінус один помножити на п'ять – це у нас мінус п'ять, а ми беремо з протилежним знаком плюс п'ять ка. два на сім – чотирнадцять і мінус, мінус чотирнадцять і. три на три – дев'ять і мінус дев'ять жі. Тепер варто просто звести подібні доданки, тобто і до і і так далі. п'ятнадцять і мінус чотирнадцять і маємо один і. По G у нас мінус сім і мінус дев'ять, мінус сім мінус дев'ять мінус шістнадцять жі, ну і к плюс шість плюс п'ять плюс одинадцять ка. Ось ці координати, які ми з вами отримали, вони і є координатами нашого векторного добутку, нового вектора, який ми отримали. Скажімо, вектор С, що буде дорівнювати векторному добутку векторів А і Б, матиме координати один, мінус шістнадцять і одинадцять. Ну, в принципі, все, нічого складного. Якщо ви вмієте обчислювати визначники, то це для вас вдасться зовсім просто. Наступне наше завдання – знайти модуль векторного добутку, якщо у нас є довжини цих векторів і кут між ними. Тоді ми використовуємо ось цю другу формулу. Підставимо довжини і помножимо на синус кута між ними. Тож, нехай у нас модуль вектора А дорівнює три одиниці, модуль вектора Б у нас буде дорівнювати п'ять одиниць, ну і кут між цими векторами позначимо альфа, буде тридцять градусів. Знайдемо модуль векторного добутку, тож модуль, хрестик, нагадую, позначає, що це саме векторний добуток, тобто крапочку тут ставити не треба, бо це буде у вас як скалярний. Обов'язково множення позначаємо хрестиком. І буде у нас модуль вектора А помножити на модуль вектора Б і помножити на синус альфа. Підставляємо. Тут у нас три, тут у нас п'ять, ну і тут у нас синус тридцять. Синус тридцять, як ми знаємо ще зі школи, він дорівнює одна друга, отже маємо три помножити на п'ять і помножити на одну другу. три на п'ять – п'ятнадцять, і половина з того – це у нас сім з половиною одиниць.
Ну і останнє завдання для ознайомлення з найпростішими, найтиповішими завданнями на векторний добуток – це знайти площу паралелограма та трикутника, що побудований на векторах А і Б. Тож, знаємо, що площа паралелограма – це у нас модуль векторного добутку. Тобто перед нами стоїть задача знайти спершу векторний добуток, а потім його модуль. Тож, давайте зробимо так, як ми, в принципі, це робили в першому завданні. Візьмемо визначник, тут у нас І, Ж, К. Виписуємо координати мінус один, два, мінус два, два, один, мінус один і обчислюємо будь-яким зручним нам способом. В даному випадку це у нас буде виписування двох стовпчиків. Поїхали. Головна діагональ і їй паралельні, це у нас мінус два і, мінус чотири жі і мінус один ка. Побічні діагоналі позначу. І будемо брати їх з протилежним знаком. чотири, значить, мінус чотири ка, мінус два, значить, плюс два і, мінус на мінус уже плюс і ще наш додатковий мінус, маємо мінус один жі. Зводимо подібні доданочки в тому ж порядку. Спершу по і, мінус два і два. Мінус два плюс два це у нас нуль, тобто нуль і. Далі по G мінус чотири мінус один мінус п'ять жі. Ну і k у нас теж мінус п'ять ка. Тож, вектор, який утворився новий, він у нас буде з координатами нуль, мінус п'ять і мінус п'ять. Але нам потрібно модуль цього векторного добутку. Тобто, згадуємо, як рахувати модуль вектора. Нагадаю вам ось тут формулу, що це корінь із суми квадратів координат цього вектора. Координати є, отже, залишається знайти їх. Ну, прямо я відразу напишу, що це площа паралелограма, модуль нашого векторного добутку, і будемо рахувати, що це корінь із суми квадратів координат, тобто кожна координата в квадраті, і між ними буде стояти плюс.
Порахувати це не складно. нуль плюс двадцять п'ять і плюс двадцять п'ять маємо корінь із п'ятдесяти. Не лякайтесь, якщо у вас виходять корені, це дуже часта історія в таких завданнях. Підібрати числа, щоб виходили гарні результати, досить складно, тому великий відсоток того, що в завданнях, які ви будете розв'язувати самостійно, ви якраз і отримаєте корені. Це нормально. Єдине, що якщо можна, ви можете трошечки винести щось за знак кореня, як в даному випадку. Корінь з п'ятдесяти – це у нас двадцять п'ять помножити на два. Корінь із двадцяти п'яти – це п'ять, тому я розпишу, що це у нас п'ять коренів з двох. Все. п'ять коренів з двох квадратних одиниць, бо це наша площа. І є площа паралелограма, що побудованих на цих векторах. Все. А от площу трикутника, знаючи площу паралелограма, знайти елементарно. Тобто згадуємо, що трикутник – це половина паралелограма, побудованого на цих векторах, і дописуємо просто помножити на одну другу. Все. Дивіться, площа трикутника – це у нас одна друга від цього добутку. Отже, у нас одна друга помножити на п'ять коренів з двох, ну і вийде таке не дуже симпатичне число, але тим не менш. п'ять коренів з двох поділити на два квадратних одиниць – це площа відповідного трикутника, що побудований на цих векторах. Так, ми розглянули сьогодні найтиповіші, найпростіші завдання для ознайомлення з векторним добутком. Сподіваюсь, вони вам були зрозумілі і допоможуть в навчанні у вищих навчальних закладах. Я вам дякую за увагу. Зустрінемось на наступному відео, де будемо говорити про мішаний добуток вже трьох векторів. Зустрінемось!